Добрий день усім! Засніму вам невеличку розпаковочку з Аврори. От тут такі продукти, деякі до Пасхи ще докупила. Такі там свічки продавалися. Дубайський шоколад, до речі, в Аврорі. Такий був також, таку паску хочу буду пекти. Треба була мені така форма якраз така середня. Потім для кицьки корм взяла. Такий Фелікс, вона дуже полюбляє, виявляється. От, відразу чує, і можна підмішувати їй такий от цікавий в неї корм. Подобається дуже. Так, також таке смажене насіння. п'ятнадцять гривень, до речі, недороге. Таке трошки дорожче. Нечищене. Краще брати чищене, чи й смажене. Дуже смачне. п'ятнадцять гривень беріть. Також п'ятдесят п'ять гривень був сухий корм, теж для кицьки, такий з рибою Фріскас. Теж він, він непоганий, подобається. Потім ще така акція була на шампунь з лавандою ромашкою, теж вирішила взяти. Такий аромат мені подобається. От такі невеличкі покупочки в Житомирській Аврорі. А, ще такий цікавий, класний мені попався, такий зайчик, дивіться, один він там залишився, отакий тут прямо скач. Ні, це такий цыпленочок, тут квіточка тримає, дуже класний, позитивний, і ще й тут у нього рюкзачок. І що там у нього якісь горішки чи що там, не зрозуміло. Тут квіточки, дуже класна така пасхальна композиція. Точно мене чекав з такою гарною квіткою. Чудовий такий кролик-зайчик. Класний. Все, всім бажаю гарного дня, веселих свят, спокійних. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока. Ой, який дракон, дивіться, який дракон. Якраз в рік, на рік дракона, мабуть. Так, все, всім пока-пока, до зустрічі.